Зараз я вам розкажу, які є отут в агроцентрі штучки, дрючки, які дуже будуть цікаві людям, які займаються рослинництвом. Тобто вирощують дерева, овочі, фрукти, кущі, квіти, будь-що. Це Тростянець, зразу говорю, Гайсинський район. Інформація буде дуже цікава. То вже подивіться, будь ласка, це відео. Це в нас що виходить? Тростянець, Гайсинський район, де ми знаходимося. Це в нас ось ставочок, ви бачите, зверніть увагу, там качечки плавають. Дика качка. Бачите, ви, якщо йдете по тій стороні, перебігаєте не тут, тут нема пішохода. Шукаєте, де пішоход, і переходите. Переходите дорогу, і тут є магазин. Йдемте, я вам покажу те, що я вам хотів показати. Особливо це вам буде дуже цікаво, тому що якщо у вас немає, <clears throat> наприклад, якщо у вас немає змоги прийти сюди, ви можете прийти в будь-який магазин, який знаходиться близько біля вас, і ви вже будете підковані інформаційно в тому плані, що ви прийдете і скажете: то мені треба. Зверніть увагу, це буде дуже часто, дивіться, я зараз конкретно скажу за грушу. Груша не плодоносить на більш таких вертикальних гілках. Для того, щоб груша плодоносила, потрібно гілки опустити в область горизонтальну, ви поняли? Тобто зігнути якимось чином їх. Яким чином зігнути? Звичайно, використовувати фізику, тобто робити ті чи інші навантаження. Тому дивіться, що потрібно використовувати. Зразу говорю, є такий садовий кембрик. Для чого він використовується? Буду говорити швидко, надіюся, і лаконічно. Для чого він використовується? Він йде такий прорезиняний. А ну, зараз, секундочку, бачите? Тягнеться. Тягнеться. Моя рекомендація <clears throat> його використовувати для підв'язування, наприклад, можна винограду, ну далі покажу ще деякі для винограду будуть кращі приспособи. Тобто гілки між собою, туї зв'язувати, якщо багатоствольні у вас туї, вони у вас розвалюються, чи якісь ялівці, оце ідеальний варіант, це садовий кембрик. Двойку я не рекомендую брати, занадто тонка. Четверка занадто груба, тяжко тягнеться. А троєчка така в самий раз, поняли, вона так чітко тягнеться. Плюс якийсь що з цього кембрика, особливо кембрик садовий. Садовий. Кольора є там різні, я вам просто на зеленому показую, є коричневі там під любий колір. Він не буде вгризатися вам в деревину, тому що люди, які використовують проволоку, це кощунство. Ну реально, ну хто це використовує проволоку? Дуже багато випадків, які я підрізаю там ті чи інші дерева, плодові дерева підрізаю. Представте, плодові дерева, що там говорити за якісь туї, да? А вони зв'язані по тим чи іншим причинам проводом, проволоку, желізна, металева проволока, представте. І вона, коротше, вже вгризлася так туди, дерево, що її вже нереально Звідти вирвати. І це тільки зашкоджує деревам, тому що вони, як правило, в тих місцях ламаються, заводяться всякі інфекції, жучки, яєчка відкладають, так і так далі. Тому робіть все правильно. Не, це технології йдуть вперед, в тому числі і ми за ними слідкуємо. Є такий кембрик, це раз. Поняли, да? Коли ви вже прийдете в магазин, ви вже будете орієнтуватися, що вам потрібно сказати. Дивіться, для виноградарів, хто більше краще. Є, да, звичайно, пістолети професійні, але є ось такі, бачите, затяжки. Вони йдуть багаторазові. Тут йде такий замочок не спеціальний, поняли, да? Що ви на шпалеру виноград клоц, клоц, клоц. Не тільки виноград, тобто дерева, ви розумієте, це ми говоримо для того, щоб ви могли розтягувати, зв'язувати, пригинати гілки. Тобто це все використовується для цілей в такому плані. А можна ними підв'язувати помідори, можна баклажани підв'язувати, тобто всі овочеві культури, квіти. Ну, зрозуміли, да, для чого? Ось такі є багаторазові. Тобто раз з'єднали, потім вам вже не потрібно, на кнопочку нажали, він відщолкнувся. Кнопочка, кнопочка, і на наступний рік ви знову можете працювати. Далі є ось такі штучки-дрючки, вони на липучках. А ну, почекайте, зараз поставлю, мабуть, паузу, бо я, самі ж розумієте, що той спец. Ні, дивіться, чітко, чітко відщолкнулось. Так, дивіться. Ось вона, слухайте звук. Слухайте звук рипіння. Обична липучка, яка придумана була случайно. І як вона зараз нам допомагає. Тобто, ви відмотуєте, скільки вам потрібно. Опять же, ви зв'язуєте, прив'язуєте, все, що хочете. І все. І дивіться, раз. Раз. О, щось не клеїться. Ану, <laughs> ану, чекайте, зачекайте. Це просто не тою <laughs> стороною щось, я бачите. Як є плюс і мінус, це має бути і плюс, і мінус, правильно? Тобто зеленим має йти до білого, ось так, бачите? Зеленим до білого, все накручується і все зв'язується. Тобто, ви зрозуміли, ви собі відрізаєте, скільки вам потрібно, мені би так, з такою рекламою, не знаю що. Наверно, гуму зимню беушну літом рекламувати. <laughs> І все, поняли? Ви закрутили собі, відрізали, скільки вам потрібно, можна весь рулончик, можна, вона з такого матеріалу зроблена, що вона буде використовуватись багато разів. Тобто сонячні промені, дощі її не цікавлять. Дивіться. Мені треба зусилля придавити, щоб воно його роз'єднало. Тобто ви зрозуміли, що якщо гілки буде розпирати, воно буде гілки тримати. І є різні. Отакі є, бачите, у мене маленькі моточки. Вони там щось копійки стоять, не знаю, скільки вони там стоять. Ой, бляха, муха, повисипало все. От зараз буду шукати. Ну, нічого. Є більші бамбіни такі, поняли. Тут вже, не знаю, наверно, по метрів 10, може 15. Тобто, отакі є свого роду приспособи, які нам полегшують життя нашим рослинам. Тому, якщо ми дивимося і доглядаємо за нашим рослинам, то треба це робити правильно. Тоді буде віддача максимальна. І всього вам найкращого, гарних врожаїв.